Все, якщо що, в мене є маска з подводним диханням, і я йду на базу. Так, я бачу базу. Біжу до бази. Короче, нам ріфла не хватає. А то зразу не хоче мене в скайп добавити. Ви зараз пише мені ВКонтакті, типу, потім, потім. Какаха. Да, Ріфл, якщо ти зараз дивишся це відео, ти какаха. Опа. Я ще одну. Прикалуєш, я під нашою базою знайшов. <gasps> Знаєш, що я знайшов? 128 дерева.
Є. Ого.
Нам того хватить, щоб, блін, скрафтити собі тут дофіга хат. І це причому не дошок, а дерева. Тобто ще помнож на 2, коротше.
Угу.
Ні, навіть на 4. На 4. Все, я вже направляюсь, я вже почти на нашій базі. І я то все добро зараз перекрафчу. Так, все, я тут. О, я бачу, вугілля тут попадало. То ти, да? Там збирав. О, ти на стелі. Прикол. Тільки не здохни, будь ласка, коли будеш спускатися.
Угу.
Так, все, я вже почти на базі. Даже не почти, а даже вже прямо на базі. Так. І роблю. Ну. Іди сюди.
А, у мене кирка зламалась.
Спускайся. Мені треба пічку робити. А для пічки мені треба. Коротше, я зараз нам все зроблю, Юлік. А то у нас. Йо-моє, але як? Прямо під нашою базою. Коротше, сундучок. 128 wood пише. Я такий, WTF. Так. Значить, все, роблю пічку, у мене є 8, є 8. А, то ж треба в craft machine робити. Ладно, зараз craft machine. Пічка, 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 пічка. Все, я зробив пічку. Зараз я її тут поставлю. Ну все, зараз ми так снарядимося, що це буде капець.
Я тут.
Я тут плавлю метал, зроблю нам два огніва. І все, і ми будемо всіх побідяти.
А, до речі, мені треба перекласти.
Що за лох?
Да, мені треба вугілля десь поставити. Або вугілля.
Оце чіткі лаги. Ну ладно. Я, коротше, забрав. Я поставив дві желізні руди, типу, плаватись.
Ага.
І поставив вугілля. Перша руда переплавилась. Я забрав вугілля і ще друга переплавилась. Чітко.
Круто.
Так, ладно, у нас є два злитки. Зараз я зроблю нам огоньок.
Все, я буду тут спати отут.
Два огонька. Чекай, навпаки, кажуть.
Все, на добраніч.
Ядрен батрен, а як робити? О, я забув, як робити огниво, щас. Зараз я все на телефоні подивлюсь, у мене там є всі схеми для крафтингу. Бо я не хочу заходити в Вікіпедію, бо я лінивий. Так. Ох ты ж Samsung, ну ты вообще себе охренела, Samsung. Так, Minecraft крафтинг, чітко. Крафтинг. Я назвав крафтинг, ти со? Так, значить. О, знайшов огниво. Що це за... Один flint. Що таке flint? Ядрен батрен. Може, з угля щось треба зробити, ні? Якось так, напевно, ні? Так. Ні? Так, ладно. Прокол в нашій схемі. А, я вже, кажется, знаю.
Вже, походу, нічка.
Да, я зробив одне огниво. У мене є одне огниво.
Подстава.
Значить, в мене є одне огниво, я можу ним запалити все нафіг. А ну-ка, дай я його випробую. О, вибач, вибач. Так. Я хочу. Чуєш, я тут зроблю так от, щоб ніхто не пройшов. А огниво теж то використовується, чуєш? Печалька. Я думав, що воно безкінечне. Перевір, чи знімаю, чуєш?
Угу. Я регулярно дивлюсь, успокойся.
Окей. Так, ладно, у нас є вогонь. Та хай горить, бо якась тварюка підійде і її підпалить. Так, все, заход.
От постав краще десь ось тут.
Я, короче, зараз буду крафтити. Ти тупо нас закрий, закрий нас. О, да.
О, я собі ябко захаваю.
А скло з чого робиться?
З піска.
Ладно, зараз я подивлюся, у мене тут є крафтинг.
Пісок.
Пісок. О, у мене якраз є пісок, два піска. Зараз зробимо стекло і будемо дивитися, коли настане день. Я зроблю тут отак. Во. Так, одне стекло, зараз ще друге буде.
Все. Є стекло. Зараз я стекло поставлю. І ми будемо дивитися, коли там буде день, ніч чи якісь тварюки. Ні, я отут поставлю ще стекло краще. 7.
Ось тут от може, ні?
Зараз. А я і там, і там. А, чекай. А, стекло не можна відновлювати, блін. Ну ладно. Замуровуй там, все, замуровуй. Все.